Чому буковинських нардепів не приймає столиця? Хто перший самець на селі і на якому фронті воює чернівчанин Максим Бурбак? У програмі «Чорним по білому» про головні події тижня. Для буковинського нардепа Максима Бурбака минулий місяць став часом політичних випробувань. Не встиг Максим Юрійович оговтатись від шквального візиту Міхеїла Саакашвілі в Чернівці, як отримав повідомлення про розлучення від Юлії Тимошенко у Києві.
Ця людина. Коли я сиділа у в'язниці, по списку моєї партії «Батьківщина» пройшла до Верховної Ради. Скажіть, будь ласка, ви тоді не знали про Лазаренка? Коли ви йшли в список партії «Батьківщина»?
В списку «Батьківщини» зробили тоді і зараз би зробили це.
А? Ні, ні, ні.
Зробили все, щоб ви вийшли з тюрми.
Можна?
Він став депутатом, аби визволити Тимошенко. Чи знав він усю правду, коли сватав Юлію Володимирівну? А чи знав ошуканий Яценюк?
Юля! Юля! Моя дорога, куди ти їдеш, скажи мені?
Зараз з нею розмовляє телефоном.
Ми тебе чекаємо.
На рідній Буковині теж зазвучали тривожні дзвінки. До ручного губернатора Фещука приставили заступника від недружньої солідарності. В Бессарабії підіймає голову Василь Козак, вибори в об'єднаних громадах Народний фронт програв. А Чернівецьку міську раду так і не вдається розпустити.
Особисто в мене рука не дрогне, як то кажуть. Ініціювати на Верховній Раді розпуск Чернівецької міської ради. Загралися вже.
Здавалось би, яке відношення всі ці локальні події мають до керівника найбільшої парламентської фракції Максима Юрійовича Бурбака? Адже Бурбак проводить у чернівецькому телеящику більше часу, ніж у Верховній Раді. Та й проблеми великого комбінатора цікавлять чомусь лише містечкові.
Вже йдуть такі негласні домовленості, якби Михайлішина знову ж таки призначити на секретаря. Але впевнений, що Каспрук завадить цьому. Злили вибори в місті Чернівці солідарності, злили вибори під рідне місто. Тепер не маємо е, порядку в стінах нашої міської ради. В Чернівецькій обласній раді, я анонсую, вже буде створена депутатська група Народного фронту. Оці депутати, ну, не розуміють. От, от вони думають, що вони істина в, в останній інстанції. Мавпування ситуації в Верховній Раді. Чисте мавпування. От не хочуть домовлятися. Деколи треба на горло собі наступити і переступити через свої, може, деколи нічим не підтверджені політичні амбіції.
А здається, все якраз навпаки. Це Максим Бурбак у столиці мавпує Чернівецьку міську раду. Адже крім посадових призначень у Чернівцях і лобіювання власного бізнесу Бурбака нічого не цікавить. Усіх своїх соратників на керівні посади він уже пролаштував. Каспрука мером, Фещука губернатором, Стецевича його заступником, Салагора головним митником, Сергія Обшанського, Юрія Ватаманюка, Андрія Романчишина, Андрія Кавулю на скромніші пости.
І цей список можна продовжувати, адже ім'я Народному фронту – Легіон. Тільки з власним бізнесом не виходить. Просідає індустріальний парк на Гравітоні, міські депутати підіймають незручні запитання до ринку «Добробут», а непрохані столичні журналісти дедалі частіше цікавляться контрабандою до Румунії, в якій бачать, без сумніву, талановиту руку Максима Бурбака.
Ці щупальці тягнуться в Кабінет міністрів, ну, попередній Кабінет міністрів, зокрема, і вихідці з Буковини мають відношення безпосередньо до цих процесів.
Приміром, по Чернівецькому регіону такі лісові контракти на мільйони укладаються на Буковинській універсальній біржі. А ім'я її співвласниці Тетяна Бурбак.
Дружина народного депутата Бурбака.
Втім, таланти Максима Юрійовича обмежуються провінційним горизонтом. Бурбак знає все про рішення місцевих депутатів, про кадрові призначення в ратуші і ОДА, про роботу районних і сільських рад Буковини. Постає питання, чи він узагалі щось бачить за межами Буковини. Як керівник найбільшої фракції українського парламенту, Максим Бурбак щотижня експертно обговорює не національні законопроекти, а кадрові призначення в Чернівецькій міській раді. І, здається, скоро визначатиме не лише секретарів, але й начальників чернівецьких жрепів. А все тому, що Бурбак сам залишився на рівні секретаря, начальника жрепу, депутата обласної ради у кращому разі. Маючи солідний послужний список у парламенті і Чернівецькому кабміні Яценюка, Максим Юрійович так і не став київським політиком. Бурбак – хранитель домашніх чернівецьких цінностей Яценюка. Головний фронтовик не зміг перерости містечковий рівень, тому що скриня з голкою, в якій зберігається політичне довголіття і фінансовий добробут депутата, заховані в Чернівцях. Весь родинний бізнес тут, і цей бізнес не дозволяє Бурбаку розправити політичні крила у столиці. І хоча його старший покровитель Арсеній Яценюк пішов у велику політику, сам Бурбак місця у великій політиці не знайшов. Не слід обманюватись депутатською корочкою і міністерським портфелем. Обходитися з ними Максим Юрійович не навчився. Чи обличчям не вийшов, чи просто кожна людина має вроджений масштаб, який не в силі перерости. І це добре відчувають столичні політики і журналісти, які розмовляють з Бурбаком, як із клоуном чи малою дитиною.
Обурення Народного фронту просто умиляє. Яценюк і вся ця компанія.
Это ж произведение, правильно? Беги, кролик, беги. А дальше есть другое произведение, кролик возвращается.
Ще в жодному київському поєдинку Максим Юрійович не вийшов переможцем. Хіба тільки раз, коли відстояв пах Яценюка. Тому закономірно, що амбіційний депутат інстинктивно повертає погляд до Чернівців, до рідного міста, адже сільському хлопцеві краще бути першим хлопцем на селі.
Саме тому нардеп у Чернівцях дає прес-конференції частіше, ніж у столиці. Саме тому навіть із Києва пише тривожні листи до чернівців. І це доходить до смішного. В кінці січня Максим Юрійович сів на хвіст Саакашвілі, спеціально приїхав на Буковину готувати теплу зустріч. А потім цілий тиждень виступав на місцевих телеканалах, нейтралізуючи меседжі опонента.
Станом на перше січня шістнадцятого року ноль. Оце моя оцінка цьому горе-діятелю. Ноль. Гастрольор.
Проте Бурбак не обмежується телез'явами і прес-конференціями, на яких погрожує, шантажує і роздає вказівки, кому і як на Буковині варто жити. Зі значно більшим успіхом він робить це у кабінетах губернатора і міського голови, де, на відміну від сесійних зал усіх рад, зустрічає покірну аудиторію. Насправді Бурбаку вже й усе рівно, чи його слухають. Головне, чи він слухає себе сам. Тож і не дивно, що його спілкування з колегами зводиться до формули «один проти всіх і всі проти одного».
Кожна фракція є е, частина запроданців. Самопоміч є. Свобода є. Народний контроль є. Кого вам ще назвати? Батьківщина вся голосує в унісон з колишнім регіоналом.
Говорячи про опонентів, Максим Бурбак нерідко згадує нічим не виправдані наполеонівські амбіції і просто за Фройдом обмовляється про себе. Описуючи недругів, депутат змальовує маслом свій власний політичний портрет. Бурбак Бонапарт – нарцис із наполеонівськими амбіціями. Він щотижня на телеканалі Т В А, щомісяця на Т Р К Чернівці. Я би запросив його і на Чернівецький промінь, але на наш канал Максим Бурбак принципово не ходить. Зате уважно дивиться і пише доноси на критичних журналістів. Буквально цього тижня відіслав запит до Служби безпеки на ведучого програми «Майдан» Василя Забродського за погрози, які київському депутату почулись у чернівецькому ефірі.
Де брати зброю, якщо почнеться? От я точно знаю, і більше того, я ще навіть знаю, що я буду робити конкретно.
Оце вже починається ді- ді- діалектика.
Знаєте, знаєте,
Ну, діалектика діалектикою, але останнім часом чернівецького «Фігаро» у двох місцях не вистачає. Максим Юрійович плутається між протилежними позиціями, губить маски і, очевидно, не справляється із двома політичними фронтами. І немає тут ніякої діалектики. Лінію розмежування народний депутат шукає не там. Максим Юрійович, визначитися з фронтом набагато простіше – залишитись при власному чи виступити за народний.